Вечір четверга підсумовуємо день у вікнах. Я Ольга Кучер, вітаю вас. Страшні втрати в зоні АТО. Одразу троє українських бійців загинуло сьогодні, ще чотирьох хлопців поранено. І надвечір стало відомо про потужний артилерійний обстріл житлового кварталу Авдіївки. Там сильних пошкоджень зазнало кілька будинків. Є інформація про жертви серед мирного населення. Більше дізнаємося від Ігоря Левенка. Він наживо з нами зі Сходу. Ігоре, вітаю. Що сталося в Авдіївці? Чи є загиблі?
Так, Олю, бойовики влупили по житловому кварталу Авдіївки з важкої артилерії. Внаслідок цього обстрілу загинув сорокачотирирічний чоловік. Снаряди влучили у багатоповерхівки, людям потрощило квартири. Нині рятувальники там розбирають завали. Руйнувань зазнала й стара частина Авдіївки, що саме поруч із промзоною. Від прямого влучання снаряда один з будинків вигорів ущент. Мешканці, на щастя, вижили.
Ну, жена в этот погреб пошла. А я это самое, за ней следом, говорю, сейчас приду. Она ударила как раз в этот простенок между сараем и хатой. На меня посыпалось. Ну, что, поднялся, обтрусился, быстро ботинки хватил и выскочил.
Ще вісім сусідніх будинків пошкодило набоями, скрізь потрощені вікна та зруйновані стелі. Ворог не дає спокою й промзоні, по ній лупить майже безперервно з усіх видів зброї.
Впродовж дев'яти з половиною годин бойовики провели ряд масованих артилерійсько-мінометних обстрілів Авдіївської промзони, а також більше десяти разів відкривали вогонь з озброєння танку.
Окрім Авдіївки, під обстрілом на Донеччині опинились Кам'янка, Піски та Зайцеве. Спокійніше на Луганщині, там ворог із заборонених мінометів вдарив по Кримському. А от Маріупольський напрям традиційно найгарячіший. Ділянка Павлопіль-Широкіна нині просто пекельна. Тут ворог застосовує увесь свій арсенал – від стрілецької зброї до великокаліберної артилерії та градів. Сьогодні ми саме побували в Широкиному, щойно під'їхали до позицій наших армійців, одразу почули звуки бойовища. По околицях селища ворог почав гатити з артилерії. Армійці розповіли, що на світанні окупанти били в них з реактивних систем. І взагалі морпіхи кажуть, ворог скупчив тут цілу армаду важкої техніки і лупить із неї майже цілодобово.
Працюють, м, Ер Ес Зе О працює, не по повній касеті, а так частично вони там по п'ять, по шість штук кидають. Ну, тан-, танки працюють. Вчора працювало Б М П,
Навіть якщо от сюди заїжджаєш з цього блокпоста, то щоб посередині, наблюдають і потім.
так, плотненько працювало.
Зрештою, через щільні обстріли армійці нас звідти евакуювали.
Это такая тяжелая, сразу несколько пушек, когда стреляют, они вязкие такие, тяжелые. Поэтому вот вы только что слышали, это вот обстреливают наши передовые позиции.
Втім, ми встигли там познайомитися із живою легендою українського війська. Це командир армійської розвідки, який особисто взяв у полон дев'ятьох бойовиків. На його тілі вже немає жодного живого місця від поранень. Більше про легендарного командира я пропоную подивитися далі вже у моєму матеріалі.
Покажу вам вот рука моя. Вот это русский мир. Вот это вот рука моя, да?
Сказати, що він понюхав пороху, це промовчати. Він жива легенда українського війська. Руслан Пустовіт на псевдо «Павук» – корінний маріуполець, командир взводу розвідки. Від початку війни на сході армієць б'ється з окупантами. За плечима досвід Савур-Могили, Іловайська та запеклих боїв у Широкиному.
И шестьдесят три осколка достали с ног. С ног, с руки у меня здесь, короче, два осколка остались в голове, до сих пор мне делали пластическую операцию на лице.
Після п'ятнадцятого року рани на тілі Руслан вже не рахує. Торік у листопаді поблизу Широкиного розвідник ледь не загинув. Його група втрапила в засідку.
Я на спине начал ползти назад, одной рукой стрелял, потому что эта рука сразу была у меня, ну, отключилась, мне раз-, раздробила кость, порвала артерию, нарушила нервы. Сюда пуля попала в телефон и зашла в ногу. Она, телефон загорелся, и у меня были мысли такие, что трассер.
Руслан каже, телефон, який загорівся, зрештою його й урятував від загибелі.
Потому что там была артерия, и он ее за-, зажег, а, спалил мне мясо и остановил кровотечение. Если б я не телефон, я бы истек кровью, потому что я потерял три с половиной литра крови.
З бойовища командира виніс побратим, який зазнав легких поранень. Після цього бою вороги поховали нашого розвідника. Про це ще й похвалилися своїм пропагандистам.
И группа отошла.
А командир этот сам убит.
Убит. Да.
Позывной «Паук»?
Да.
Руслан тим часом не тільки вижив, а ще й одразу після одужання повернувся назад до війська. Каже, тут почувається на своєму місці. Торік улітку він полонив дев'ятьох терористів. Ось вони. Від такої зухвалої вилазки Русланової розвідгрупи окупанти були в шоці.
В чьей армии служишь?
А, ну, типа в республике.
Я на него кричу на русском языке, и он отходит, отходит, опускает автомат. Я только в посадку захожу, а там еще их десять человек сидит. Дальше только техника. Я стреляю в него сразу, стреляю в того, кто на меня направил автомат здесь. Бросай оружие, короче, но они паника, растерялись, как раз это самое. Тут и пацаны мои тоже начали падать. Я кричу, круговая оборона, куда?
А ось один із командирів бойовиків Михайло Філімонов на псевдофіл. Його теж взяла Русланова розвідгрупа. Той із собою носив жменю медальок фейкової Д Н Р.
Сколько служишь уже в армии? Медаль за что у тебя?
За Славянск?
Та сам Руслан і досі жодних нагород не має.
Как бы пообещали мне орден Богдана Хмельницкого, но я его так до сих пор и не отримав.
Проте розвідник не нарікає, каже, воює не за нагороди, а за рідний Донбас і свою сім'ю, дев'ятирічного сина Олега та чотирирічну донечку Настю. На питання, скільки ще збирається бити ворога, відповідає, аби всі зрозуміли.
Пока не закончится война, или пока... Ну, лучше давайте, пока не закончится война.
Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» С Т Б.